Близнюки, Терези, Водолії з 24 по 30 березня самі основні події, що вам слід чекати на цьому тижні. Поїхали. Початок. Чуєте, нормально, початок, середина, кінець. На тиждень у нас. Угу. Так, в діях. Угу. Знаєте, як у вас якийсь новий етап, треба двигатися, а вам щось вам заважає двигатись вперед. Якісь вічні преграды, знаєте, от якісь мелочі, але вони тормозять весь процес. Інформацію чекайте на цьому тижні, або якусь поїздочку. І тут, до речі, може бути поїздка. Но опять же таки, вот препятствия у вас по цим поїздочкам, по цим новинам, по виборам і так далі. Знову ж таки, карта вибору, карта поїздки виходить вам. Да? Але там якісь, от, знову ж таки, скриті, закриті моменти, які ви можете дізнатись попізже. Шанси, можливості у вас випадають, які кажуть вам, вірте в себе, і у вас все вийде. От тільки віра в себе, і от якщо ви візьмете все в свої руки і будете керувати процесом саме ви, так як ви бачите, так як ви хочете, то все у вас вийде. Да? Ви будете задоволені собою, навколишнє вас середовище також буде задоволене собою, але в якийсь момент, ви знаєте, як приходить момент вигорання, от прям максимально прям до фізичної болі, понимаете? І от тут на кінець тижня таке, знаєте, як переосмислення, вот надо подумать, на подумать. Вот вроде тиждень ви прям ударно, ударно будете там работать, делать дела якісь і так далі, тому подобне, а на кінець тижня вам захочеться просто елементарно человеческого отдыха. Спорить, доказувати, вот знаєте, вот так от у вас буде тиждень проходить дуже активно, скажем так. Так, тепер дивимось для кожного окремо. Тут не звертайте увагу на перевернуті карти, тому що щось у мене пішло не так і якась частина випала. Так, поїхали. Близнюки. Предложение, значиться, пропозиція. Якась вона не камільфо. Ну, судячи з тої карти, да, це не сама краща пропозиція, яка вам може бути, і не від тих людей, знаєте, отак от. Мені не подобається. Не, то, що вам запропонують якісь пропозиції на цьому тижні, не ведіться на них. Терези.
Переживання з приводу фінансів може бути. Ну да, от вроде вони є, а потратити ви їх не можете. Або не то, щоб ви не можете, знаєте, їх там не вистачає в той кількості, в якій би вам надо було би, скажімо так. Вот, дальше. І водолії. Мгм. Так, а тут мишки в положительном ключе. Хлопоти якісь можуть бути, знаєте, бігати, вошкаться, куча планів. Ну, можете не все встигнути, тому що планів дуже-дуже багато. Вот, і будете, от це карта про метушню, про побігать. Ну, такий тиждень для вас. На все добре, па-па.